Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на тему, який потрібно носити оберіг восени для кожного знаку зодіака. Почнемо з лева. Подумайте про себе. Знайте, що цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. І так, оберіг для лева восени, який потрібно носити. Угу. Дивіться, обереги та амулети на відводи негативного нападу, захист з непроглядом, обереги від зглазу, зависті, пересудів, на захист вашого матеріального, стихія землі, стихійні духи землі, гноми. Можете активувати обереги стихії землі. Це можуть бути дерев'яні прикраси, які, до речі, відносяться до стихії вогню та землі. Це можуть бути кристали, каміння. До речі, все, що виглядає як очі, також можуть бути оберегами. Це можуть бути соляні камені, пентаграми. Також захистіть ваші нижні чакри. Дивимось діва. Оберег, амулет для діви, який потрібно носити восени. Глянемо. Угу. Лицар Пентаклів. Дивіться, діва. Просіть допомоги та захисту у родового помічника. Також обереги направлені на захист горлової та серцевої чакри. Стихія землі – це духи гноми, тобто можете попросити у них допомоги та захисту, підтримку. Також можете активувати обереги стихією землі. Це можуть бути каміння, кристали, соляні каміння, дерев'яні вироби, пентаграми, рунічні стави, направлені на захист ваших фінансів та плодючості. Це можуть бути медальйони з пентаграмами, пентаклями та рунічними ставами. В одязі звертайте увагу на коричневий, чорний та помаранчевий.